Доброго ранку, хлопчики, дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Діти, а чи знаєте ви, що таке вулиця? Вулиця – це ряд будинків з одного і з другого боку, а між ними проходить дорога. Вулиць багато. І дорога, що проходить по цих вулицях, ділиться на декілька частин. На одну широку для машин і дві вузькі, які знаходяться з одного боку широкої дороги і з іншого боку. Широку частину дороги називають проїжджою, бо по ній рухається транспорт, а вузькі частини дороги називають тротуарами, бо по них ходять пішоходи. Діти, а для чого існує широка частина вулиці? Вірно, для транспорту. А вузька частина для кого? Для пішоходів. Молодці. А спеціальне місце, де можна безпечно перейти дорогу, як називається? Вірно, пішохідний перехід. А якими лініями позначається пішохідний перехід? Так, білими. А на яке світло світлофора ми можемо переходити вулицю? На зелене. А перед тим, як переходити вулицю, що треба діткам робити? Треба взяти маму за руку. Чи можна переходити вулицю чи перебігати там, де захочеться? Ні, бо це небезпечно. Чи можна переходити вулицю на червоне світло світлофора? Звісно, що ні. Де повинні гратися діти? Тільки на ігровому майданчику. Тротуари – це доріжка для машин. Правильно чи ні? Ні, неправильно. Діти, хто знає правила руху, той дбає про свою безпеку. Дякую за увагу. До побачення!